Друзі, всіх вітаю. Нагадую, що у нас є дуже популярна модель, це серія С десять в нашому магазині, яку дуже всі полюбили. Дуже багато ми отримуємо відгуків саме на цю модель. Це серія С десять, вона йде з українською мовою, в оригінальному пакуванні, з AMOLED екраном, повністю комплектація, ремінець, бездротова зарядка, така таблетка, інструкція на українській мові. Ну, дуже гарний годинник з гарантією дванадцять місяців і безліч, безліч відгуків ми вам покажемо. Дуже класно. Але також нагадую, що у нас є альтернатива цьому годиннику. По розміру, по дизайну вони будуть схожі. Це у нас є просто Watch десять, це фірмові годинники від фірми ікс о. Вони є також з AMOLED екраном, ось такі, в трьох кольорах: золото, срібло та чорні. І є також ем п'ятдесят Series дев'ять з ті еф ті екраном, звичайний тут екран, я потім покажу вам, чим відрізняється AMOLED екран від звичайного і по ціні. Дивіться, той годинник, який у нас Series десять в оригінальному пакуванні, коштує дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень. Якщо вам трошечки там дороговато, у нас є альтернатива. По якості, по функціоналу нічим не гірша, це Watch десять, вона коштує дві тисячі сто дев'яносто гривень. По якості дійсно гарні, давайте я вам трошечки по них покажу. Тут також AMOLED екран, все швидко працює. Є функція дзвінка, повідомлення, погода, тобто повністю весь функціонал такий самий, як і в цьому годиннику, тут також присутній. Єдине, що тут трошечки інший додаток, працює теж дуже гарно. Також магнітна зарядка, фіксатори, повністю всі, все є. На руці, в принципі, немає різниці, чи наша серія з десять, зараз я тут це зніму. Серія з десять в нашому пакуванні в оригінальному, чи фірмовому, вони візуально однакові. Але по ціні набагато приємніші, чим серія з десять. Тому, якщо ви дійсно бажаєте гарний годинник, це гарний варіант за невеликі кошти. Також ще у нас є, якщо це там дорого, да, ви хочете якісний годинник, у нас є також у розмірі сорок чотири міліметри годинник, це дев'ята серія. Вони тільки йдуть в двох кольорах, це срібний і чорний. Ціна такого годиннику дев'ятсот дев'яносто гривень всього. Всі також функції такі самі, як і в серії С десять. Єдине, що тут тільки відрізняється дисплей. І дисплей зараз покажу, чим він відрізняється. Зараз ми от вимкнемо світло, ви покажете, подивитесь, бачите, якщо так подивитися, то от в AMOLED екранів тут виходить чорний колір такий насичений і прорисований повністю чорний, тому що чорний колір в AMOLED екранах він не підсвічується. І завдяки органічним, органічною матрицею, де кожен колір підсвічується окремо. Тобто кожен піксель, який показує цю картинку, він підсвічується окремо. А ті еф ті екран, тобто тут є підсвітка всього екрану, в тому числі і чорного кольору, він підсвічується. І він виглядає, ну, не так дорого, як з AMOLED екраном. Тобто по функціоналу Вони однакові. Єдине, що коли будете їх носити на руці, то ось з AMOLED екрану буде виглядати ну, максимально дорого і приємно, тобто такий відчувається дійсно преміум якість. Ну, а там уже вибір за вами, який ви там хочете собі обрати, вибирайте самостійно. І давайте таке ж покажу. І ось дивіться, AMOLED екран повністю чорний колір, він прорисований, виглядає дуже дорого, а T F T екран, воно, бачите, трошечки засвічені, ось чорний колір виглядає трошечки, ось особливо на цій заставці видно, чорний він такий сірий. То в AMOLED екрану він дійсно чорний. Тому, якщо вам це важливо, обирайте тоді з AMOLED екраном. Якщо цей момент вам не важливий, можете сміло брати з T F T екраном, ціна приємніша набагато, ну і по функціоналу нічим не гірший. Також дивіться, друзі, ще момент, те, що AMOLED екран він йде набагато енергоефективнішим, ніж T F T екран, тому що за счет того, що тут є органічний дисплей і підсвічуються тільки ті кольори, які є, він е, разів в три енергоефективніший, ніж звичайний T F T екран. Тому е, годинники, які з AMOLED екраном, будуть тримати набагато довше, ніж звичайні годинники. Дивіться, альтернатива серії десять наших є ось Watch десять, вони йдуть в трьох кольорах: це золотий, срібний і чорний. По функціоналу вони такі самі, все гарно працює, йдуть ось в такому гарному пакуванні. У годинників Watch десять тут іде магнітна зарядка, отака таблетка, тобто заряджається як і серія десять, то ви ставите ось і зарядка. Такі коштують дві тисячі сто дев'яносто гривень. І є у нас дев'ята е, серія. Тут зарядка трошечки відрізняється. Тут зарядка йде в комплекті магнітна, але вона йде контактно магнітна. І заряджатися буде е, саме ось таким магнітним кабелем. Тут є ось такі контакти, ви так примагнічуєте і йде зарядка. Тобто це ще одна відмінність від цих серій. Друзі, давайте тепер порівняємо серію S десять з альтернативою, це Watch десять. Дивіться, по візуалу вони повністю однакові, такі ж самі вирізи під динаміки. У них є також фіксатори. Єдине, що наші годинники більш ззаді виглядають більш преміально. Бачите, тут так все хромоване, як в оригіналі. Ось, бачите, українська мова. Що тут, що тут українська мова. Трошечки відрізняються шрифти. В нашому годиннику серії S десять шрифти більш такі красиві і прорисовані, як потрібно. В цьому більш вони йдуть такі трошечки більші. А так годинники візуально всі однакові. Ну і саме головне, бачите, якщо ззаді подивитися, то серія десять набагато так е, преміальніше виглядає, чим Watch десять. Також дивіться, в обох годинниках активне коліщатко, що тут, що тут, воно працює.
Так що по функціям вони також однакові. Моя щира рекомендація — це саме Series десять е, ось нашого упакування, тому що е, вони дороблені повністю, всі функції, всі повідомлення, тобто всі, весь функціонал дійсно дуже класно працює, і це рекомендація. Ну, якщо альтернатива, то це е, Watch десять і Watch дев'ять.